Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Малята, сьогодні у синьої фарби день народження. Уявляєте? Давайте познайомимося з друзями, які прийшли в гості до студії на день народження. Хто ж це такі друзі синьої фарби? Це краплинка дощу, хвилі синього моря, повітряні кульки, хмаринки, дзвіночки, волошки. Але, уявляєте, поки гості їхали до студії, вони потрапили під дощ, який змив з них усю фарбу. Гості засмутилися, стали зовсім блідими. Хто ж їм допоможе, як ви гадаєте? Ну, звичайно, наш іменинник – синя фарба. Подивіться, яка бліда у нас повітряна кулька. Шановні батьки, прохання: намалюйте контур повітряної кульки на аркуші паперу для дітей. А ми з вами будемо сьогодні розфарбовувати повітряну кульку синім кольором. Беремо пензлика, розбудемо фарбу, розмішаємо трішечки. Набираємо фарбу на ворс пензлика, залишки прибираємо край баночки. Правильно візьміть пензлик за дерев'яну сукеночку трьома пальчиками та зафарбовуємо нашу повітряну кульку. Повітряна кулька у нас круглої форми, синього кольору. Не виходимо за край повітряної кульки. Коли закінчується фарба, ще набираємо на ворс пензлика, не промиваємо пензлика, бо гуаш не дружить з водою. Набираю ще фарбу та зафарбовую середину. Ось така гарна у нас виходить повітряна кулька синього кольору. Синій колір сумний, спокійний, холодний.
Немов пахне дощем, чується шум моря, відчувається запах лісових дзвіночків. Наприкінці заняття обов'язково промити пензлика та обсушити його об серветку. Ще раз вітаємо синю фарбу з днем народження і бажаємо їй багато друзів!